Але цей захід ми не могли обминути. Єдине, що трошки його звузили, зробили більш камерним. І я щасливий, що ви всі тут. Сьогодні свято української музики. Сьогодні ідея, яка народилася буквально 4 місяці тому, реалізувалась. Звичайно, вона реалізувалася не в повній мірі. Це перша черга нашого проєкту виставкового, нашого музею українського грамзапису, але, тим не менш, мені здається, що це хороший перший крок. Я щасливий зараз представити тут, знаєте, у мене трошки коліна навіть дрожать, тому що людина, яка завітала до нас сьогодні, це надзвичайно зіркова, надзвичайно красива, надзвичайно українська і надзвичайно кохана співачка дуже багатьох українців, я б сказав би, напевно, більшості. Успішна жінка в мистецтві, в політиці. Звичайно, всі знають, що окрім співу, наша гостя Оксана Білозір була ще й міністеркою культури і туризму України. Але це все ніщо у порівнянні з тим, що Оксана Білозір – це міністерка української пісні. І от я б хотів би зараз її запросити сюди, сказати нам два слова. Дякую.
Вітаю. І дійсно сьогодні дуже гарна подія, вона навіває на багато спогадів. Я пройшлася цим музеєм, побачила багато своїх колег, побачила їхні творчі доробки, багато поколінь перед нами, тому що насправді на всій тій музиці, яка зібрана невеличкими об'ємами, але виросло не одне покоління українців, і дуже багато тих людей, які там представлені, вони є кумирами наших українців по світах, тому що багато українців Канади, Америки, Європи, різних всіх континентів, бо українці живуть по всіх континентах на землі. І, власне, ці пісні їм відкривали світ України, світ нашого українського світогляду, вони вивчали по них мову, культуру, вони, співаючи ці твори, відчували себе українцями. Тобто це не тільки велика наша культурна спадщина, яку ви зберегли, я вам дуже дякую за це, що ви зробили такий музей, але це не тільки велика культурна спадщина, а це і велика духовна така духовна основа поколінь українців, які берегли українське слово, українську культуру, українську пісню. Я рада, що тут є мої диски представлені, причому в мене їх немає. Якось так по житті я їх розгубила, але тут вони є. І це так само завдячуючи вам, вони тут є. І це прекрасно. І я хочу вам подякувати, хочу привітати нас усіх також разом з вами із Днем Незалежності, таким спокійним, виваженим днем, який нам сьогодні особливо дає розуміння і відчуття цінності нашої держави. Знаєте, одного разу мені Бог ві сні на моє запитання, коли я сказала: Боже, а чому от в Україні йде сьогодні війна? І мені Господь дав таку відповідь, каже, тому що ви забули, що таке дякувати, і ви забули, що таке цінувати. Ви не цінували свою землю, ви легко могли її покинути, ви легко могли переступити через ціннісні речі, бо ви не розуміли, яка це для вас основа. І сьогодні ви це бачите, ви бачите, наскільки важливо її мати і якою великою жертвою ви платите за те, щоб мати свою землю, жити на ній, багатіти на ній і бути кимось у великому цивілізованому світі. І ви не вмієте дякувати. Ви не вмієте дякувати одне одному, ви не вмієте подякувати кращому за себе. Тобто в нас є багато уроків, які ми з вами сьогодні чітко усвідомлюємо як непройдені. Але це дуже важливий момент у нашому житті, бо ми принаймні про це починаємо говорити. Якщо ми про це говоримо, ми сприймаємо це в собі, ми починаємо змінюватися. І найважливіше, саме на цих моментах ми з вами об'єднуємося, бо нам хочеться відчуватися великою, сильною, потужною українською нацією. Слава Україні! Хочу зробити сьогодні новий внесок. Це моє CD, так? Тому що там є мої, в мене ще були вінілові платівки. Це теж тоді було дуже-дуже... Зараз воно тільки входить, ви знаєте, да? Все по колу ходить. Зараз знову вінілові платівки, плити, вони робляться модними, актуальними, але поміж тими плитами і тими, що зараз новими технологіями, ще були CD. Вони вже теж зараз це вже якби минула частина. Але я думаю, ми теж будемо їх починати збирати. Я хочу подарувати свої пісні, народжені Україною. Тут зібрані пісні про нашу війну і мої такі пісні, які мені хотілося, щоб зараз українці слухали. Я зараз їжджу великий тур, називається міжконтинентальний тур United for Ukraine. Це об'єднуємо всі країни через пісню, через слово, бо я кажу, що наша пісня в світі, яка звучить, це і наша молитва. Бо це від серця до серця, від душі до душі проникає, не потрібно лишніх слів, переконань.
І це, власне, цей диск випущений був для цього туру в рамках United for Ukraine. Хочу, щоб він залишився тут. Хоча сьогодні вже треба давати флешки. <laughs> Ну, бачите, ми з запізненням, але я думаю, що я покладу гарний початок, тому що зараз CD-дисків ми можемо назбирати дуже багато, бо з'явилася нова когорта фантастичних наших українських митців, відомих, популярних по цілому світу. Я даю вам, вручаю своє.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. Понад рікою ранньою весною лан засіває син. Та віще слово батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній родині, нашій Україні.
Добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.